У 2005 році приватне підприємство «Ромбус Приват» придбало у Дніпровської міської ради об'єкт незавершеного будівництва – готельний комплекс «Парус».
Між сторонами було укладено договір купівлі-продажу, відповідно до умов якого строк завершення будівництва складав 5 років. Проте ще двічі було укладено договір про зміни та подовжено строк виконання умов договору. І саме останньою датою завершення будівництва було визначено 16.08.2020 року. Проте на протязі 15 років приватне підприємство «Ромбус Приват» так і не закінчило будівництво.
У 2020 році «Ромбус Приват» добилося в суді додаткових 7 років для завершення будівництва. Натомість міська рада це рішення оскаржила. Після закінчення строку будівництва у результаті тривалих судових розглядів у грудні 2021 року готель «Парус» офіційно повернули до комунальної власності міста.
Також необхідно зазначити, що податковою службою було здійснено перевірку стосовно повноти сплати орендної плати за вказану земельну ділянку, на якій розташований готельний комплекс «Парус». Тому на сьогодні за приватним підприємством «Ромбус Приват» наявний борг за орендну плату за користування земельною ділянкою на загальну суму 29 мільйонів.
У лютому 2022 року за заявою «Ромбус Приват» було порушено кримінальне провадження щодо заволодіння земельною ділянкою та готельним комплексом «Парус». Того ж року суд наклав на об'єкти арешт, проте згодом апеляційний суд це рішення скасував.
Після того, як прокурорам не вдалося накласти арешт на об'єкт та земельну ділянку, вони призначили експертизу щодо технічного стану даного об'єкту незавершеного будівництва комплексу «Парус». У нас в січні цього року на підставі ухвали слідчого судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська прокурорами Центральної прокуратури був проведений технічний огляд з відібранням зразків бетону об'єкту незавершеного будівництва готельного комплексу «Парус». А на сьогодні триває досудове слідство.
Наразі міська влада продовжує тривалу боротьбу за недобудований готель «Парус».